Всім вітання на моєму каналі. Всіх вітаю, дякую, що завітали, що увімкнули моє відео. Сьогодні хочу показати вам результати своєї пересадки малинки, яку я пересаджувала з іншого місця, де вона у мене майже вся висохла, як в тому році полуниця. Ну і полуниця, як я за нею доглядаю і який результат я маю на сьогодні. Тож давайте зараз переглянемо мої ягідні культури. Так, ось мої рядочечки з малиною. Я її вже замульчувала. Вона в мене тут знаходиться, ось у неї тут сиренько все, дуже добре. Ось вона в мене в мульчі. Листячко посохло, те, яке було, але всередині, ну от зараз я вам так покажу, що більш вони такі ще маленькі почечки, але ось якщо ви тут звернете увагу, то ось тут вже з'являються маленькі брунячки, які мають саме вже, значить, маленькі гілочки вже зелені, тобто вона починає вже відновлюватися, перехворіла. Ось, наприклад, тут, ось, якщо ми побачимо, подивимося з вами, ось бачите, вже маленькі брунички взялися, тому ось тут уже навіть більшенькі ось такі. Кіт мені допомагає сьогодні, супроводжує мій відеозапис. Тому ось так. Тобто я дуже задоволена, як завжди, обробляю біопрепаратами. Бачите, ну, сухеньке потім можна буде прибрати. А я зараз не роблю цього, того що все одно відбувається живлення малинки, тому навіть через такі листочки, які напівсухі, тому ну, я поки що не прибираю. Так, це моя ось суничка червона, я її також пересаджувала, ось вона квітне, була ягідка, я зірвала. Так, ось тут, наприклад, такий кущичок, ось тут також. Ну, тобто, себе суничка також почуває дуже добре. Ось замульчувала також територію під смородиною. Так, свою ось, бачите, суничку, що висівала взимку, також я її замульчувала. Ось тут навіть ось ягідки є, зараз вам покажу. Ось такі вони гарненькі, біленькі. Ось такі ягідки. Ну, тобто, також себе дуже добре почуває. От, значить, є же малина, вистригла я всі вже плодові гілки, і ось залишила ось такі молоденькі гілочки на наступний рік, щоб вони плодоносили. Це є же малина чорного кольору, дуже також смачна. Так, ну і ось, наприклад, біла, ой, вибачте, не біла, а червона малина, то у мене була жовта, а це ось Червона. І ось, бачите, так само там, де починається листочок, в міжвузлі, да, от з'являються також маленькі пагінці вже, ось вони зелененького кольору, тому я вважаю, що малинка все-таки перенесла добре, стійко всі пересадки, і я цим дуже-дуже задоволена. Так, на цій частинці ділянки у мене відбуваються масштабні перетворення. Ви знаєте, дуже люблю газон, але, на жаль, в нашій жарі, в нашій спеці, ну, його вирощувати просто неможливо. Половина його посохла, ось така ситуація навіть ось тут, бачите, під яблунями, під деревами, те саме, бачите, тобто, ну, не росте він, а поливати його без кінця, ну, це дуже-дуже дорого для мене. Знаєте, я краще полью лишній раз грядку з полуницею, ніж буду витрачати гроші, да, водичку саме на газонну траву, яка не хоче і так рости. Ну, в общем-то, я її намагалася, спасала, спасала, але ось те, що, бачите, ось залишився у мене клаптичок тут невеличкий. Оце мій газон. Ось подивіться, все висохше, дуже сильно висохше, ось воно, тому ну, не змогла я його врятувати і взяла, переробила все. Повністю сапочкою перебиваю, потім грабельками вигрібаю. Подивлюся, на наступний рік ще буду щось, можливо, тут кавуни з диняками між ними посаджу, подивлюся. Так, ну а це ось моя грядочка. Одна з таких трьох частинок складається. Тут у мене поки що посерединці немає. Завтра будемо їхати тільки за ягідкою, тому за посадковим матеріалом, тому буду досаджувати. Так, ну і полуничка. Полуничку ходжу, ось дивлюся, взяла спеціально ножниці з собою зразу. Бачите, ось вуса. Вуса обов'язково відрізаю в полуниці. Чому? Тому що треба, щоб вона нарощувала листкову масу. Листочки мають бути великими, жирненькими, для того, щоб вони мали силу і закладали мені вже плодові свої почечки, да, всередині і не витрачали, не гаяли час і сили не витрачали саме на вуса. Тому ось вусика ходжу і вже я їх повністю відрізаю. Тобто, ну, вони мені не треба. Не треба. І ось так ходжу, проглядаю постійно, а вони постійно, знаєте, ростуть і ростуть. Ось, наприклад, бачите, ось знову вус такий величенький. Ось. Десь прогляділа, десь іще щось. Ну, тобто ось так. Так.
Ось так вона в мене виглядає. Ця полуничка також вона в мене вже прижилася і навіть почала також, я бачу, гляньте, вже пускає вуса. Мені цього також. Це моя молоденька, що я ось садовила, навірно, з місяць назад. І от ми також всі вусика прибираємо для того, щоб вона краще укорінювалася і закладала плодові почечки. Ну, ось так вона в мене виглядає. От хожу з ножицями, там відріжу, там відріжу, от де бачу вуса. Ну і ось так. Просто поливаю, вже двічі я її підживила настієм попілу, от, тому, значить, більше я її не підживлюю, але поливаю. Поливаю для того, щоб наростала листкова маса, щоб побільше було живлення кущику через листкову масу. Тому ось так, бачите, деяка травичка пробивається через мульчу, але вже набагато менше, тому ходжу, потім також її вириваю. Ось така в мене полуничка. Це ось у нас декілька днів була знову ж таки спека. Вночі у нас дуже холодно, так прям прохолодно, десь до 10 опускається градусів. А вдень у нас спека. Ось бачите, листочки деякі знову ж таки почали горіти, але серединки все добре. Ось серединки всі зелененькі, всі гарненькі, тому відійдуть. Ось така в мене ситуація по моїм ягідним культурам. Ось тут трошки залишилося в мене малини, вже не стала я. Це в мене мілка червона малинка. Але бачите, знову ж таки, також дуже сильно сохне, дуже така печальна картина. Ось мій виноградник такий також замульчований. Підживила я його, це там мій компост, не звертайте увагу на задньому плані. Всі рештки, все-все повністю перегніваю з курячим послідом. Ну і ось такий в мене виноград. Також листя, звісно, горить, я його обробляю, але все одно спека поки що також є. Бачите, навіть ось листя шовковиці і ті ось вони прямо горять, горять. Ну, в общем, так, ось такі у нас прям сильні перепади, тому рослинки трошки стресують. Тому ось такі справи. Тож дуже дякую вам за те, що ви дивилися зі мною мої відео. Дуже вам за це вдячна, що відвідуєте мій канал, підтримуєте мене, ставите вподобаєчки, пишете якісь коменти. Дуже вам за це вдячна. Бажаю всім всього самого-самого найкращого. Доглядайте за своїми ягідками, і вони неодмінно будуть вам казати дякую. Все, всім до побачення. Бережіть себе.